Вітаємо всіх в майстерні слова. Сарненщина – це місце, де творили і творять свої шедеври митці слова, а об'єднує та надихає літераторів любов до своєї землі. Сьогодні на зустріч до нас завітала молода поетеса, член спілки журналістів, співавтор поетичного альманаху «Пролісок» Тамара Гнатюк. Вітаємо, Тамара!
Доброго дня всім!
Давайте знайомитися. Ви, я знаю, з мальовничого куточка села Любиковичі.
Так, народилась і весь час проживаю в Любиковичах, закінчила школу. І так як я дуже люблю книги, я отримала професію бібліотекаря. Після навчання в Рівненському державному гуманітарному університеті я повернулася знову ж таки у свою криницю любові, у своє село, яке мене надихає, Любиковичі, і працюю бібліотекарем в себе в селі.
Писали щось про рідний край, про свої Любиковичі, про свою родину, про свою бібліотеку? Вірш на цю тему?
Є вірші багато про, і про село, і про бібліотеку, але вони настільки об'ємні, що я думаю, це буде дуже довго. Це треба буде зробити окремо про Любиковичі і, можливо, навіть в Любиковичах.
Дуже добре. Я думаю, що ви нас туди запросите на свій, на свій власний творчий вечір. Так?
Так, це було б добре.
Пані Тамара стверджує, що життя, яким би воно складним не було, прекрасна річ. І займати в ньому активну позицію потреба її душі, без якої не уявляє себе. А душа нашої гості – це поезія. Скажіть, будь ласка, Тамару, що сприяло вас вперше викласти свої думки на папір?
Це сталося ще в школі, коли моя вчителька української літератури писала на дошці прізвище поета, і ми зачитували ці всі. І я сижу біля однокласниці і кажу, я хочу писати вірші. Ну, правда, в школі цього не сталося. Це сталося набагато пізніше, вже в університеті. Надихає мене в основному природа. Я дуже люблю природу, я захоплю, я бачу все, що я бачу, я все його кладу на вірші, намагаюся його римувати. Навіть перший мій вірш, який був найперший написаний, найперший українською мовою, і це і про природу.
Зачитаєте нам його?
Зайдімо разом у стигле жито, ще поки серпень, ще поки літо. Зірвімо колос, струнко високий, не змолотили його ще поки. Іде назустріч жито колосся, тобі у руки, мені в волосся. Ідуть назустріч волошки, квіти, щоб не зів'яти, щоб слід лишити. Ми ті волошки на вишиванку засяють синьо уже до ранку. Уже до ранку стрибають босі сини і дочки золотокосі. А ми те жито та на сорочку золотокосим синам і дочкам. А ми у серпні лишімось жити, ще поки час є, ще поки літо.
Дякую, Тамаро. Я вам хочу сказати, що я завжди кажу цю фразу, що творча людина, особливо поет, бачить навкруг себе абсолютно іншими очима, такими, як бачу, наприклад, я, не творча людина. Е, я зрозуміла, що природа – це певна така,
Це перше, що мене надихає.
це перше, що вас надихає. А взагалі є теми, які ваші улюблені, або якась одна тема, яка, якій ви віддаєте перевагу?
Якщо сказати одним словом, це любов.
Так.
Любов у всіх її проявах. Любов конкретно до людини. Любов до всіх, хто тебе оточує, любов до своєї держави. Тим більше зараз це як ніколи.
У наш час, так, це дуже на часі.
Так, це, це, це як ніколи. Любов і, ну, от не така любов, якою ми її розуміли до війни, до нашої армії. Крім того, що ми, українці, зараз в цій ситуації ми пізнали вищу форму любові. І це не може не надихати, воно навіть саме, воно проситься у мене і вночі, і вдень, воно проситься на папір. Просто саме. І дуже мені важко і писати про це, і читати тим більше, але отак я як і українка, і як бібліотекар, звісно, не оминув мене цей день, двадцять дев'яте серпня. Це, мабуть, крайній вірш, який я написала. Прем'єра, який я присвятила нашим воїнам, які за нас віддали життя.
Угу.
Останній понеділок літа, нехай би став останнім днем війни. А хто ж загоїть серденько розбите? Живими не вернулися сини. Їх пам'ять бережуть свіжі могили, багряний сонях в маминих руках, безцінні сльози батьківські омили майбутнє України світлий шлях.
Чудово. Чудово, я думаю, що цей вірш е, почують наші захисники.
Їх надихне ще більше сила і воля на те, щоб скоріше наступив мир. А ми продовжуємо до вашої творчості. Тамаро, скажіть, будь ласка, я знаю, що ваш улюблений автор, поет, письменник – це Микола Вінграновський.
Так.
Як саме він вплинув на вашу творчість?
Я взагалі Вінграновського називаю дзеркало моєї душі. Чому? Навіть коли бувають в кожного, в кожної людини, в кожного поета, чи хто себе просто так називає поетом, бувають такі е, творча криза. От не, не пишеться воно, або дуже сильний стрес, або просто не пишеться. Мене для цього є Вінграновський. Я відкриваю книжку, і мене таке враження, що бачу я його, в його віршах себе.
Так.
Іноді мені навіть здається, що я чую його голос. І ось один із найулюбленіших, просто улюбленіших моїх віршів, в який я хотіла вмістити все, що відбувається, і коронавірус, і всю цю ситуацію в нашій державі, все під впливом і Вінграновського, і самої ситуації в державі.
Угу.
Голос твій, як молитва звучить, серед безладу, реву і крику зупинилась планета на мить, щоб прийняти твій голос, як ліки. Говори свої ніжні слова, не про те, як підступно вбиває почорніла зелена трава, брат на брата іде, наступає. Говори, але лиш про любов, не про те, як горить і палає, знову десь наламав дурень дров, ще й корону собі одягає. Говори, як сумуєш, як ждеш, і не згадуй закриті кордони. Ти, мабуть, ізольований теж. Тут працюють одні телефони. Як я хочу напитись тебе, в твоїм голосі біль утопити. Час мине, небо знов голубе, вічно тільки любов вміє жити.
Молодець. Тамаро, ви дивуєте, просто, чесно кажучи, дивуєте своєю поезією. У Мирослава Дочинця є такий вислів. Чому одні книги читають і не вірять їм? Інші читають книги і вірять їм, а треті просто довіряють. Скажіть, ваша думка, як бібліотекаря, чому так відбувається?
Ну, вірять тільки тим, хто чесний. В поезії бути чесним – це перше, що може бути. І я як бібліотекар хочу сказати, що от зараз і в цій ситуації, і ще до війни в моїй бібліотеці обирали в основному письменників рідного краю, Сарненщини, так як у нас Слава Богу, письменників дуже багато. Вірять їм, тому що їх люблять, тому що вони свої. Їм кожному слову їхньому віриш. Хочеться посміятись, це теж сарненські письменники. Хочеться поплакати, це теж сарненські письменники.
Теж сарненські письменники.
Тому нам в цьому плані пощастило, і мені як бібліотекарю дуже пощастило, бо я знаю, чи, що порадить своїм читачам.
Читачам.
Тому я думаю, що тільки чесність і тільки відверта поезія може зачепити, бо там кожен побачить себе.
Отже, позиція нашої гості і в дії, і в слові, і в її творах. Тамара, ви чудова, молода, талановита поетеса. Я впевнена в тому, що ми дочекаємося вашої віршованої збірочки, вашого творчого вечора, який ми проведемо і в Любиковичах, і презентацію проведемо книжечки в нашій бібліотеці, і творчий вечір в нашій бібліотеці. Ви того варті, ваша поезія варта уваги. Ваша поезія не тільки надихає, але й згуртовує всіх нас до добра, до миру.
Ніч зорями малює твій портрет, чумацький шлях, незвідана дорога, по ній йде Бог і чує мій секрет. Про тебе, мій секрет, летить до Бога. Зійде зі шляху і утре сльозу, промовить так спокійно на івриті. Не лий віршів оманливу красу, хай правдою слова будуть зігріті. Тривожний голос, сутінки еф ем. Я написала: Господи Всевишній, я божевільна з погляду нікчем, я молодчина з погляду безгрішних. Пульсує щось гаряче у мені, це мудрі люди називають віра. Душі торкнулись ніжні промені. Упала пелена, пекельно сіра. Чи плач, а чи молитва не втямки. Ім'ям твоїм я дихаю, я дихати вже стала. На небі загоряються зірки, якими ніч портрета малювала.
Скажіть, Тамаро, що б ви побажали нашим читачам, слухачам і всіх, хто нас зараз бачить і чує?
Ну, по-перше, не боятись. І якщо хочеться написати вірш, нехай він буде, ну, не такий ідеальний, нехай, може, він там буде і метроритм збитий, і рифма не така, але він уже буде. А потім зранку прокинешся наступного дня, ой, я тут трошки поміняю. А через тиждень він знову, здається, не такий, ще трошки поміняю, а через місяць він вже буде ідеальний. Просто не боятися. Не боятися відкривати свою душу паперу, Ну, тому і не тільки паперу, і прочитати брату, сестрі, другу, подрузі.
І не тільки паперу.
Прочитайте, навіть якщо вони будуть сміятись довго.
А в вашому е, випадку хто у вас перший є читач ваших віршів, слухач?
Ну, мабуть, все-таки моя мама, яка теж бібліотекар, яка, коли працювала в бібліотеці, сама писала всі сценарії у віршованій формі.
А в вашій родині хтось є такий творчий?
Якось, мабуть, і немає більше.
Ви перша.
Ну, так сталося. <laughs> Так сталося.
Це добре. Е, давайте, Тамарочка, давайте ще нам, будь ласка, даруйте свої вірші.
Оце, мабуть, автобіографічний такий, що я собі дозволила його написати, хоча довго від нього тікала. Мої вірші – відкрита рана, не залікована ніким. Моїм віршам ще час настане, прийде пора віршам моїм. Від божевілля не вмирають і від тремтіння в голосі. Можливо, тим мене й згадають, що я була не як усі. Часи, віки, вони безсилі, а головне – безсилий страх. Я свою вічність вже здійснила, вона захована в віршах.
Браво! Браво, Тамара! Нам залишається подякувати за таку чудову, чудову зустріч. Впевнена, що вона не остання. Ми вам бажаємо, звичайно, миру, добра, творчого натхнення. Творіть, даріть, даруйте людям свою творчість обов'язково, свою мудрість в той творчості і творіть на благо усім. А для всіх нас нехай це буде естафета добра та любові. Бажаємо всім міцного здоров'я, миру, родинного тепла. Нехай міцною, непереможною ніким і ніколи буде наша велика родина Україна. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.